Привіт! Сьогодні я покажу, як приготувати прикормку для риболовлі на соску, яка чудово працює як на стоячій воді, так і на течії. Спочатку нам знадобиться горох та пшоно. Беремо склянку гороху, засипаємо в кип'ячу воду, варимо 30 хвилин. Якщо після приготування гороху у вас залишилася вода, її треба видалити. Перед додаванням пшона додаємо 1/3 склянки, тобто пропорція на одну склянку гороху 1/3 склянки пшона. Після додавання пшона кашу постійно перемішуємо і таким чином варимо 5-7 хвилин, щоб пшоно не розварилось, намагаючись максимально випарувати вологу. Цих пропорцій навіть при гарному клюванні вистачить на 4 години риболовлі на 2 спінінги. До необхідної консистенції прикормку я доводжу безпосередньо на риболовлі. Головна умова, щоб каша була максимально сухою, тому як на річці ми воду знайдемо, щоб додати, якщо буде наша прикормка занадто сухою, а от висушити буде проблематично. Для досягнення необхідної в'язкості я використовую два види магазинної прикормки. Це робиться для того, щоб досягти максимального утримання в годівниці, а також водночас, щоб риба її легко могла їсти. На течії я використовую ось таку прикормку, тобто макуху. Вона більш в'язка. На слабій течії або стоячій воді я використовую звичайну прикормку. Вона більш рихла. Прикормки потрібно додавати зовсім небагато, щоб зерна максимально приваблювали рибу. Після приготування каші залишаю кастрюлю з відкритою кришкою, щоб максимально випарувати вологу. Цей спосіб є недорогим та ефективним. До зустрічі! Пишіть в коментарях ваші методи приготування.